Доброго ранку, діти! Доброго дня! Я рада вас вітати і рада вітати тих, хто біля вас поруч. Я запрошую, діти, вас на заняття. Тема сьогоднішнього заняття «Моє місто та мій рідний край». У кожної людини є рідний дім, де їй затишно і тепло. А тепло від того, що оточують нас близькі та рідні нам люди. Як ви вважаєте, що є нашим з вами спільним домом? Так, діти, вірно, це наша Україна, це наше рідне місто Запоріжжя. Діти, а чи знаєте ви, що наше рідне місто дуже давнє? Хочу запропонувати вам подорожувати рідною місцевістю. А як можна подорожувати місцевістю, щоб побачити її водночас старовинною і сучасною? Так, справді, можна відвідати музей. Розглянути ілюстрації книги, відвідати виставку художників, скористатися чарівними предметами, клубочком чи килимком, вирушити в подорож летючим автобусом. Тому скористаємося слушною пропозицією та вирушаємо в подорож чарівним казковим автобусом. Діти, ви впізнали наше місто? Багато хто з нас тут живе. Так, діти, це наше місто, місто Запоріжжя. Запоріжжя – це місто, що було легендою ще задовго, як стало колискою козацтва. Це тут проходив славнозвісний коридор для торгівців і мандрівників усіх народів. Запоріжжя – місто на Дніпрі. Колись давно на цьому місці була заснована фортеця, яка отримала назву Олександрівська, через що наше місто називалося Олександрівськ, але згодом було перейменовано у Запоріжжя, тому що стоїть на Дніпрі, де були і є великі каміння, які називались порогами, тобто місто за порогами. Звідси назва Запоріжжя.
Запоріжжя – це місто, що загартовує та дивує. Давайте вирушимо по Запоріжжю, щоб повністю перейнятися його атмосферою і зрозуміти його. У нашому місті Запоріжжя є свій прапор. Він малинового кольору, і це колір козацьких прапорів, пролитою кров'ю в боротьбі за свободу і незалежність України. На прапорі зображений герб. Запрошую вас до національного заповідника Хортиця. Звідси Запорізька Січ пішла, славних козаків колиска, козацька колиска та символ звитяги, козацькі майорять тут стяги, острів Хортиця. Острів Хортиця – гордість країни. Історія оживає тут щоднини. А зараз я вас запрошую до нашого проспекту Соборний. Він найдовший у Європі. А це наш парк Вознесенівський. Він такий гарний, великий, яскравий і квітучий. Запрошую до каскадів фонтанів «Веселка». А ще у нас є могутні мости Преображенського та Великий вокзал. Класичну музику можна послухати в концертному залі імені Глінки, а також побувати на виставі у Запорізькому цирку. Запрошую вас до площі Маяковського на фонтан життя. А це бульвар Шевченка і фонтан кохання. А це наш великий вантовий міст. Він такий великий і такий гарний. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас людей без батьківщини. Чи сподобалась вам, діточки, розповідь про наше місто Запоріжжя? Тож приземляймося. А ви знаєте, діти, що в Запоріжжі є Запорізький дуб? Запорізький дуб – це пам'ятка первісних дубових пралісів Подніпров'я.
Вік дерева нараховує понад 700 років. З маленького дубочка ось такий виріс велетень. Розташований Запорізький дуб у правобережній частині Дніпровського району міста Запоріжжя в межах колишнього селища Хортиця. Пройшло дуже багато часу. Запорізький дуб зовсім захворів. З нього опало листя, а згодом майже вся кора. Але запорізький дуб досі живе. В нього є гілочка з зеленими листочками. Уявляєте? Діти, а ви бачили запорізький дуб? Тож обов'язково сходіть разом з батьками до Запорізького дуба, до історичної пам'ятки міста Запоріжжя. У 2001 році було відкрито історико-культурний комплекс 700-річний Запорізький дуб, створений за сприяння громадського благодійного фонду «Запорізькі святині». Тут встановлено кілька паркових скульптур з бронзи. Уявляєте, діти, нам подарували саджанець від цього дерева, від запорізького дуба, якому більше ніж 700 років. Цей дубочок ми посадили у себе на ділянці. Ми за ним доглядаємо, поливаємо його та гадаємо, що він виросте дуже міцним, високим та буде радувати нас довгий час. Листя дуба вишивають на сорочках, ними оздоблюють писанки. Пропоную, діти, відпочити і виконати пальчикову гімнастику з нашим психологом Анастасією Іванівною.
Я люблю свій рідний край. Тут веселий водограй, гори в нім, річки, поля. Україна – це моя.
Запрошую, діти, до нашої творчої майстерні. Пропоную вам намалювати могутній дуб. Ставимо вертикальну лінію, це буде центр нашого малюнку. Потім малюємо стовбур, крону дерева. Все малюємо простим олівцем. Домальовуємо крону дерева. Тепер беремо до рук фарби чи олівці та розмальовуємо наш дубочок. Ось і підійшло до завершення наше заняття. Чи сподобалась вам екскурсія по Запоріжжю? Чого нового ви дізналися на занятті?
До побачення, діти! До нових зустрічей!